Якщо у тебе є зайва вага, ось тобі декілька дієвих безкоштовних порад, які допоможуть тобі за декілька тижнів зменшити твою вагу на пару кілограмів. І головне, без зайвих зусиль, і тобі не доведеться себе жорстоко обмежувати в чимось. Для початку на першому тижні обмеж себе в чомусь одному, вибери щось із цього списка. Перше – це солодощі, друге – це мучне, і третє – це всеможливі солодкі напої та соки. Вибери щось одне і викресли це із свого харчування. Другий етап: на другому тижні після 15:00 не їж всі вуглеводи, це крупи і макаронні вироби, а їж більше білка і овочів. Третій етап – це спробуй додати трохи більше активності. Це може бути або прогулянка вранці або ввечері, або їзда, наприклад, на велосипеді. Погодься, не такий уж і важкий цей список, який я тобі даю. Але вже через пару тижнів ти зможеш побачити на вагах зменшення твоєї ваги на декілька кілограмів. І це замотивує тебе діяти далі і покращувати себе і своє життя надалі. Переходь до мене у профіль і підписуйся, адже я ділюсь корисними і безкоштовними порадами, як схуднути і натренуватися.